Тема порівняння раціональних чисел. Для того, щоб порівняти раціональні числа, спочатку треба згадати, як саме вони розташовані на координатній прямій. Побудуємо координатну пряму. Посередині поставимо початок відліку, це точка О з координатою нуль. І за одиничний відрізок я візьму три клітинки, щоб нам було краще видно і зручніше розібратися з порівнянням. Позначимо декілька чисел. Наприклад, число один, число мінус два, чотири і мінус чотири. І тепер спробуємо порівняти ці числа. Коли ми будуємо координатну пряму, то з правої сторони ставимо стрілочку. І ще в п'ятому класі ми говорили, що стрілочка вказує на напрям зростання чисел. І коли ми з вами розставляли нумерацію одиничних відрізків, то писали один, два, три, чотири і так далі. Отже, числа зростають в праву сторону. І з цього випливає головне правило для порівняння чисел. Більші числа ті, які розташовані правіше на координатній прямій. Тобто, чим правіше, тим більше число. Чим правіше, тим більше число. І тепер ми можемо скласти пари для порівняння. Число нуль і число чотири, мінус два, нуль, мінус чотири, мінус два, мінус два, один. Візьмемо ці пари і спробуємо порівняти за допомогою нашого правила. Чим правіше, тим більше. нуль значно правіше, чотири значно правіше за нуль, отже, воно буде більше, тому що воно далі розміщене в праву сторону. Мінус два і нуль. Мінус два вліво, а нуль вже розташований більш правіше. Значить, нуль буде більший за мінус два. Мінус чотири, мінус два. Мінус чотири зліва від мінус два, а мінус два вже ближче до нуля, тобто в праву сторону зміщене, значить мінус два буде більше за мінус чотири.
І е, пара мінус два, один, один більше потягнуто вправо, тобто воно розташоване правіше на координатній прямій, і воно буде більше. Отже, чим правіше, тим більше число. Вправо збільшується, вліво зменшується. А якщо ми будемо порівнювати між собою натуральні, додатні, від'ємні числа і число нуль, то тут також є декілька правил. Будь-яке додатнє число завжди більше за нуль. І навіть якби ми розібрали приклад на грошах, то будь-яка сума грошей, навіть там чотири гривні або одна гривня, значно краще за нуль, за відсутність е, грошей. Мінус два і нуль – від'ємне число. Всі від'ємні числа знаходяться зліва від нуля, і всі від'ємні числа менші за нуль. Якщо ми розглядаємо ситуацію з грошима, мінус два – це борги, які нам треба буде віддати, коли у нас з'являться кошти, тобто цих грошей вже немає наперед, то бути винним дві гривні гірше, ніж просто не мати коштів. Бо коли в нас з'являться кошти, ми ці дві гривні віддамо. Мінус чотири, мінус два. Якщо ми порівнюємо два від'ємних числа між собою, то можна порівняти їх модулі. Наприклад, модуль з мінус чотирьох – це буде число чотири, а модуль з мінус двох – це буде число два. Модулі їхні е, більші, мінус, модуль з мінус чотирьох – чотири більше за модуль з мінус двох – два. Але самі числа, самі значення будуть порівнюватися навпаки. Модулі е, дають одне значення, а вже порівняння їхнє е, навпаки. Якщо ми порівнюємо за модулями від'ємних чисел. А коли ми е, змоделюємо цю ситуацію е, на грошах, то бути винним дві гривні набагато краще, ніж бути винним чотири гривні, бо нам легше віддати дві, ніж чотири. Отже, від'ємні числа порівнюються або по положенню, чим правіше, тим більше. По модулях вони порівнюються навпаки, ставиться знак на виворіт. І якщо ви е, моделюєте ці від'ємні числа на гроші, то чим менше ви винні, тим краще для вас. Так, і остання ситуація – це від'ємне і додатнє. Додатнє число завжди більше за від'ємне.
Додатні більше за від'ємне. Додатні числа правіше розміщені на координатній прямій. Якщо ж ми моделюємо на гроші, проєктуємо цю ситуацію, то мати одну гривню у кишені краще, ніж бути винними дві гривні, бо нам треба їх буде віддати. Отже, додатні числа більші за нуль і більші за від'ємні, від'ємні числа менші за нуль, і коли порівнюємо два від'ємних числа між собою, то буде меншим те, у якого більший модуль, тобто навпаки. Розглянемо декілька номерів з нашого підручника. Номер тисяча вісімдесят. Були у нас пари чисел мінус два, нуль, два з половиною, нуль, мінус вісім, шість, два, мінус дев'ять, один, нуль і мінус п'ять, нуль цілих п'ять десятих. Тепер розставимо знаки порівняння для цих пар. Мінус два і нуль. Мінус два від'ємне число, ми знаємо, що вони завжди менші за нуль. два з половиною, дві цілих п'ять десятих і нуль. Будь-яке додатнє число більше за нуль. два з половиною додатнє, отже воно більше. Мінус вісім і шість. шість додатнє число, воно завжди більше за будь-яке від'ємне. два і мінус дев'ять. Та сама ситуація, два додатнє число більше за від'ємне. один, нуль. нуль завжди менший за будь-яке додатнє число. І остання пара мінус п'ять і нуль цілих п'ять десятих. Мінус п'ять від'ємне число, і воно завжди менше за будь-яке додатнє число. Номер тисяча вісімдесят три. На уроці з учнями ми вже розв'язали це завдання. Зараз я приберу знаки порівняння. У нас є пара два і мінус чотири. два додатнє число, мінус чотири від'ємне, значить воно буде менше. Мінус сорок п'ять і шість. Хоча сорок п'ять начебто велике число, але воно від'ємне і менше за додатню шістку. Мінус три цілих сорок п'ять сотих і три цілих чотири десятих. три цілих чотири десятих додатнє, значить воно більше. дві цілих три десятих і мінус три цілих дві десятих. Додатнє дві цілих три десятих більше за від'ємне. одна друга і мінус нуль цілих дві десятих. Мінус нуль цілих дві десятих від'ємне, значить воно буде менше. І навіть якщо ми візьмемо таку пару чисел, як мінус чотири тисячі триста дев'яносто сім, нібито таке велике потужне число, І візьмемо малесенький дріб нуль цілих п'ять сотих. п'ять сотих буде більше, адже воно додатнє. І ось тут дуже така зручна ситуація для проєктування на гроші. Краще мати п'ять копійок, ніж бути винним чотири тисячі триста дев'яносто сім гривень. Це вже краща ситуація. Будь-яке додатнє число завжди більше за від'ємне або число нуль.